Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 23 липня 2025 року. У Києві ясно від 23 до 33 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину ідеально для Хрещатика. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно 22 до 30 градусів, вологість 50%. Західний вітер 5-10 км на годину чудово для площі Ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя 27 до 35 градусів, вологість 65%. Сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно 24 до 34 градусів, вологість 50%. Південно-західний вітер 10-12 км на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна 21 градус у Києві, 20 у Львові, 27 в Одесі, 22 у Харкові. Індекс УФСКИФ помірний, крем потрібен. Липнева погода, але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!